Для маленької Валерії сьогодні особливий день. Дівчинка разом з батьками, братиком та сестричкою прийшла на спортивний захід. Його організували для діток і дорослих з аутизмом. Найбільше, що для них потрібно, це соціалізація. Часто люди з аутизмом можуть уникати гучних подій, але коли поруч свої, коли простір наповнений турботою, бар'єри зникають. То найкращий метод реабілітації, каже голова громадської організації.
Вони тягнуться за нормотиповими, переймають тих соціальні навички, адже соціалізація – це найбільше, що потрібно для дітей з аутизмом, тому що саме цю навичку їм треба розвивати і навчати. Ми народжуємося з тим, що в нас є ця соціалізація, і нас треба вчити читати, писати різним мовам. А дуже часто діти з аутизмом можуть в три роки спілкуватися на кількох мовах, вони можуть самостійно навчитися читати, писати, але в них буде проблема в комунікації, в соціалізації. І саме завдяки таким заходам це, це надає їм дуже великий розвиток.
Такі заходи дійсно потрібні, оскільки даним дітям не вистачає фізичної реабілітації.
Тут панує неймовірно дружня і щира атмосфера. Люди прийшли з сім'ями. На спортивні змагання завітав і Антон.
Проводити естафету, і розвиватися, і все одно. І я прийшов не один, а з хлопцями, з Матвієм, з Богданом.
Подобається займатися спортом чи сам дух змагання?
Подобається змагатися спорту кожного дня.
Який спорт найбільше любите?
Граю найбільше в дартс та баскетбол,
На кого навчаєтесь?
на різьбу по дереву. Повністю виробник художніх виробів з дерева.
Такі заходи – то не просто розваги, то крок до розуміння, підтримки. Спортивні естафети приурочили до Дня захисту дітей.
Проводимо для них такі фестивалі спорту, де вони можуть поспілкуватися, порухатися, побавитися, отримати гарний настрій. Але оскільки вони перебували на відпочинку, ми їх дочекалися і вже по приїзду, трішки пізніше, вже після самого першого червня, сьогодні при гарній погоді на цьому спортивному майданчику ми хочемо зробити їм гарний відпочинок, адже спорт – це здоров'я, а здоров'я – це життя. Всі ці заходи підтримуються Катериною Олександрівною Шкльодою і фондом Ігоря Палиці «Тільки разом».
Не обійшлося і без приємних сюрпризів. Кожен учасник отримав подарунки. Усе для того, аби цей день запам'ятався надовго.
Багато заходів фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» підтримує для дітей і молоді з інвалідністю. І давня співпраця у нас склалася з громадською організацією «Янголята» та комунальним закладом «Спорт для всіх». І, власне, цього року ми об'єднали зусилля для того, аби організувати літній табір для дітей, які відвідують громадську організацію «Янголята». Подарували подарунки для того, аби зробити їхнє літо трішки більш яскравішим.
Цей день подарував набагато більше, ніж спортивний азарт. Він подарував впевненість. Разом можливо все. Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.